Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Volodʹkovi vytrebenʹky. О, замаханий капець, день важкий. Зараз буде скоро розпаковка. Там сільпо, я ще купляв ковбасу там святити, бо крім домашньої, ще таку хочу якусь копчену, бо свою не вийшло підкоптити. Так що такі то справи. Коротше, зараз все вам покажу. Так, починаю з копієчки. Тут тільки одне бритви, 31 гривня по акції, 3 штуки. І, до речі, хто хоче всякі великодні декори, там писанки, яєчка, всякі там цеплятка, кролики, зайчики, всякі там вушка зайчиків, ну, коротше, Христос Воскрес, різні оці написи дерев'яні, наклейки, ну, коротше, всюди капітальні знижки, просто там до мінус 70 на все. І в Аврорі, і в Копієчці, і все від 10 гривень, чи там все від 1 до 10, оця мережа. Всюди от все, і всюди вже форми. Так що я ще завтра, напевно, вийду, собі куплю з 20 штук, вже на другий рік буде. Знову запасуся ними. Бо от така, ну це і в сільпо теж по акції. Вони, до речі, 4 з чимось. Ну, зараз дойдемо до цього. Дві груші 73 гривні. Вона по 109 гривень за кілограм, груша елітна. А ще якась груша там є по 139. Ну, коротше. Це буде пиріг, тісто філо 44 гривні. Вершки по акції 21 гривня. І камембер я взяв мінус 30%. 2. Ну, він там нічого йому не є, скажімо так. А зразу сьогодні спекти, ну, вжити до 20.04. Якраз буду пекти отакий пиріг з грушею, вершки і філо, це на пиріг. Смалець по 55 за кіло. Ці вийшло 25 і 28 гривень. Форма по 4,50. 6 штучок взяв. А, ну і багет я з'їв, був багет французький, і морозиво там. І зараз є акція в сільпо, премія морозиво, стаканчик по 9 гривень. Все, зі сільпо тепер м'ясо. Це такий бекон. Це, походу, йде копчення холодним цим рідким димом, холодне копчення, чи як воно там називається. Це такий він 185 за кіло.
І таке от кільце ковбаси, це на журик. За це я заплатив 313 гривень. Ця ковбаса недорога, вона по 160 за кіло, якісь такі. Гуцульська. Ну, це, походу, звичайна така мелена ковбаса, без кусків рубленого. Ну, але це гарна, це така приватна магазинчик, який зразу від цього, від цеху, де це коптиться все. А це з другого приватного. <laughs> Тоже один маленький магазинчик і така маленька коптильня. Це бекон такий вже, це копчення, гарне копчення, справжнє там, як колись в бочках робили. І така ковбаса. Ковбаса 320 кіло. І бекон 300. 320, 300. За це 470, 486 чи 476, зараз секунду. 476 гривень. А, от Аврора, такі от дві штучки, це вони зараз по 9 гривень. Це святити Пасху, запихати, щоб зверху трохи для декору було. І якийсь звичайний магазин, не знаю, що це за магазин. Просто от таке от на копчення м'яса, на запікання м'яса, як домашнє робити. Така капронова сітка. Це метр по 5 метрів 60 гривень. 120, 12 гривень метр. Так. Ну і з цього все. І лайфхак. Я собі завжди <laughs> беру лишні, як купляю якісь там булки, хліби, багети, такі от паперові мішки і ковбасу, м'ясо. В холодильнику не тримайте в цьому, в поліетилені, в целофані, як там ще називають. Ну, коротше, в кульках таких, а в паперовому найкраще зберігати. Ну, ще колись мене баба вчила, що треба в цих глиняних горщиках гарно теж тримати. Ну, ковбаса просто шикарна. Знаю, вона там дуже смачна. Постійно беру. Дуже-дуже класно. І ще от такий цей магазин, все від 1 гривні, тут на 286 гривень. Хліб на сендвічі 28 гривень такий. Такий 24 гривні половинка, це з ізюмом і з горішками. Такий от, ну, типу гаряча кружка, 30 гривень. Але тут є таких 4 більших горнята зразу можна зробити. Ну і я його додаю просто для кольору до пісного борща деколи.
Це вже пішов цей китайський, тут 286 гривень, такий от по... Дуже гарний кондиціонер, Ріно, кондиціонер ополіскувач. Не знаю, як він там рушниками, бо рушників в мене є Сілан, Перволь, такі з цих дорогих-дорогих, класних це. А це от на таке щось звичайне, просто що пахло. Ну, він мені дуже подобається і запах, і як він взагалі в користуванні. І 39 гривень літр, це взагалі шара. Ну, повна при тому. І не то, що його тут треба зразу пів літра лити в цей, на звичайну закидку машинки, якщо повна-повна, два ковпачки, якщо там щось перепрати, якісь там пару сорочок чи футболок, то один ковпачок і вдосталь. 70 гривень сито, бо моє вже гавкнуло. По 9 гривень вішачки. Мені вішачків завжди мало. Всі, які були, то забрав. 5 штук, більше їх не було, ще мають завести. Нормальні. Контейнер 29 гривень. І ще дві пари синіх шкарпеток коротких по 24 гривні, але це вже в цьому, це в економ-класі. Навіть не знаю, не здивуюся, якщо Житомир. Виробник, склад бавовна, строк придатності не обмежений, а хто робить? Нема. <laughs> Боже, такий рух на всіх цих, ледве машину зумів поставити. Ужас. Так, здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І сьогодні останній ще день закупів передпасхальних. Та, і таке враження точно, що в людей, що Пасха останній раз в житті. Погода супер. І таке зараз Сільпо буде розпаковка. Я вчора був в Сільпо, <laughs> сьогодні знову в Сільпо. Так що буде Сільпо і ще трохи такого всякого я там купляв. Це вчора, там ковбаса на свячення і таке там різне. Я вигулюю свої нові чобітки. Дуже гарненькі. Гарно купляти щось таке вже ближче до літа, осінньо-зимові речі, бо гарні акції, гарні знижки. Так що побачимося трохи пізніше. І ще напишіть мені, які формати відео вам цікаво, чи щоб я ще трохи знімав вертикальних відео на YouTube, чи тільки горизонтальні, щоб було. Так, морозиво «Розумний вибір» по 116 90 мінус по карточці АТБ 5,84. Що виходить 111. Я тут зразу скоро показую, бо ховаю в холодильник. Ось така гарненька сумочка. Зразу, що в ній можна холодне тримати. Капець, в мене так голова болить, що то жах. Не знаю, якась зміна погоди чи що, бо то було вже 25 градусів. Зараз якесь знову похолодання і хмари якісь. Коротше, зараз себе вже показувати не буду, хватить вам на мене, бо виглядаю негарно, не люблю я в такому вигляді показуватись. І так, АТБ, ну, морозиво ви бачили, <laughs> воно вже в камері. І сирки вони по 8,84 за штуку. Знижка це на сирках виходить мінус 12,34, по 5,52. І морозиво, розумний вибір, по 116 гривень, а по карточці 111. Я вам показував. Все, закупи, АТБ, все. І так, сьогоднішня закупка це 2000. І 1600 це було вчорашнє. І тепер зараз поки копієчка покажу. І так, копієчка. Батончик королівський шарм 17,90, 12,90, 16,90. І ці по 11,90 батончики. І тепер Леопольди по 11 гривень. Я їх взяв два. Там, коротше, смаків купа всяких. І хто садить, зараз в копієчці є дуже класна акція. Насіння любе, дві пачки купляєте, третя безкоштовно. Так що я тут взяв і квасоля, і щавель, салат кучерявий, черемшу. Попробую, чи вона взагалі виросте. Черемші взяв три штучки, бо там її дуже-дуже-дуже багато. Салат 24 гривні, квасоля 24 гривні. Ще один салат. Що тут? 20, а, це теж 24 гривні. І салат щавель 24. Коротше, все по 24. Черемша по 14,70. За три штучки.
Коротше, щось тут одне виходить безплатно, а що не знаю, чи це всі черемші вийшли безплатно до тих насінь, чи як вони там, без поняття, як вони рахують. Ну, коротше, 2 плюс 1 плюс 1 дорівнює 3. Це зараз акція на насіння. І мені ще зараз я пік там на ЗСУ пасочки, то взяв таку глазурь. Казали, що оцей добрик, вона дуже смачна, жовта, якраз задекорую, зроблю жовте і синьою присипкою посиплю, щоб була патріотична пасочка. І в цілому на 243 гривні вийшла закупка в копієчці. Ще забув показати, 11,90 булавки. Там є, коротше, різні, на них акція теж. Є довші, ну, типу, коротші, довші і є з капельками зверху, а є зверху ще з якимись квадратиками чи ромбіками. Тут чек 1312,11. І так, починаємо, бо тут я багацько брав всього, що йде по мінус 45, мінус 15, мінус 35. На цьому зекономив. І загальна сума економії в мене за цю покупку вийшла. От, економія 509 гривень 99 копійок. Так що так непогано. Непогано, непогано на всьому, я вам скажу. І починаємо. Аджика 22,99. Ну, до шинки, до всього на столі. Я люблю м'ясо з дуже багатьма соусами, хоча і своїх є дофіга, ну і завжди воно десь йде. От зараз на акції такий от соус. Це є цінотижики. І він коштує 78,49, зараз він коштує 39,99. Хліб по 26. За два хліба це 52 гривні. І зараз то, що нема на олія. Тут 3 літра. 3 літра, 2760 грам, вона 239 гривень. Смачна олія, класна, знаю. Так, це не йде. Це не знаю, чи це цінотижик зараз. Так, це ці цінотижики. Мартадела, вона 126 гривень за 400 грам. А так вона по акції мінус 29%, 89,99. Дуже смачна ця ковбаса. Колись пробував, ну і тепер кажу, чого би то не купити, раз акція. Далі. Ну, як завжди, я і багет. Багет незмінно 27,99. І сосиски.
Вони 160 гривень за кіло, а мінус 45% в пачці є 939 грам. Коротше, одна пачка якась є за 79 гривень, одна 85 гривень, 84 гривні. І я, коротше, їх взяв 4 пачки. Ну, вони смачні, я їх раз спробував. І мінус 45 запхаю в камеру і хай собі лежать. Ну, термін придатності до 18.04. Ну, тобто до сьогодні. Ну, але кажу, в камеру їх сховати і що їм буде. Потім собі по декілька витягувати, зразу з'їсти і готово, ну, вже дешевше. Кефір мінус 30 і кефір мінус 35. Це вони є до 19-го. І цей до 19-го. І банка кефір 60 гривень 49 копійок, а вийшов 41,60. Цей коштує 53,99, а вийшов 34,12. Десерт. Це я буду знімати дегустацію. Просили і бачив, що його вже теж дехто там пробував, так що вирішив і собі попробувати. 58,99 400 грам, хуторянка з персиком. По складу досить смачний. І масло 180 грам, біла. Так воно коштує 115 гривень. З мінус 40 воно вийшло 69,60. Я взяв 4 штучки. Ну, знову ж ця сама історія. Сховав в камеру, на пісочне тісто натерте, і так його треба з морозилки, натер і зразу спік, і воно готове. І термін придатності там якесь одне до сьогодні, одне до завтра. Ну, теж різниці не бачу, що нічого йому в камері не буде. І фарш зараз теж сховаю в камеру, мінус 15%. Так він коштував 116 гривень, а так вийшов 95,25.
Так що от такі от закупи на сьогодні. Це дві і вчора 1600, так що на 3600 це такі от пасхальні закупи. Так що всім гарного дня, всіх з прийдешніми великодніми святами, мирного неба, хоча сьогодні для Харкова і для Сум знову не дуже мирне, і на Донеччині там знову. Ну, коротше, що зробиш. Бажаю всім гарного настрою і з прийдешніми святами.